Авіапрем'єра Антонов презентував новий транспортний літак Ан-132. Його збудували всього за півтора року для Саудівської Аравії. Які перспективи у нового українського літака і коли він зможе піднятися в небо, розкаже Оксана Іваницька.
За викаткою першого демонстраційного зразка нового Ан-132 спостерігають кілька тисяч працівників Антонова. Кажуть, для них це свято.
Мы сделали 132-ю машину, мы старались. Мы это делаем. Это большое благословение для нас.
Викатка літака – це значна подія. Десь 40 років тому викачували мій перший літак. Там я зробив, спроектував не так багато деталей, а вже через 40 років, можна сказати, і узли, і цілі агрегати проектували.
Над проектом антоновці працювали з вересня 2015-го на замовлення Саудівської Аравії. Офіційна делегація цієї країни на чолі з принцем оглянула перший зразок літака. Потреба в нових ринках збуту постала після втрати ринку російського. За словами президента України Петра Порошенка, це не останній проект для Саудівської Аравії.
Це справжньому міжнародний проєкт. І я від щирого серця дякую нашим партнерам та замовникам з Королевства Саудівська Аравія за повномасштабну участь в її реалізації.
Церемонія викатки першого літака Ан-132 знаменує початок його продажу на місцевому, регіональному та міжнародному рівнях в першому кварталі 2017 року.
Новий Ан-132 побудовано без російських комплектових, розповідає головний інженер Антонова. До складання ж залучили авіакомпанії США, Канади, Великобританії та Німеччини. Вантажопідйомність літака більш як 9 тонн. Сюди може вміститися дві вантажівки і близько 70 людей. Серед переваг, каже інженер, витривалість машини.
Он может летать, самое основное, в высокогорных районах, в жарких странах, потому что здесь очень мощные двигатели по сравнению с самолетом Ан-26. Данный самолет может эксплуатироваться практически с неподготовленных аэродромов. Не надо бетонные полосы и так далее. Вот. Он неприхотлив в эксплуатации, не требует специального обслуживания.
Новий літак створили на основі легкого транспортника Ан-32, срібного коня, як його називають в Індії. Саме Індія та країни Близького Сходу – перспективні ринки для 132-го Ану. За 20 років, кажуть на підприємстві, можуть виготовити понад 800 таких літаків. Ціна одного – близько 50 мільйонів доларів.
Планується розгорнути серійне виробництво на двох лініях зборки. Тобто будуть збиратися літаки в Україні, а також на території Саудівської Аравії.
Попереду ж у Ан-132 наземні та льотні випробування. Перший політ мають здійснити у березні наступного року. А вже в квітні авіамашину належить передати замовникам. Оксана Іваницька, Микола Макогон. Новини на Першому.